Нове поповнення, бюджетна коврова доріжечка, графітова Скандинавія. Так, тепер вона є у ширині до 4 метрів. І ви подивіться, висота ворсу 8 мм. Дуже приємна на дотик ниточка. Ви подивіться на коврову основу, яка буде вам легко прибиратись, і вона зовсім не боїться вологи. І ви знаєте, подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Сіро-графітові вставочки з коричневим вкрапленням. Тобто ця доріжечка обов'язково підійде вам під любі відтінки у вас в кімнаті. І, до речі, кремові вставочки зроблять просто неймовірний контраст у вас в кімнаті, в коридорі, в залі або навіть в дитячій. Захотіли постирати? Будь ласка, вам потрібна велика ширина? Є! Подивіться, як вона класно виглядає на велику ширину. Це просто супер! Дизайнери продумали просто до дрібниць цей малюночок, оскільки він зовсім не перерозтягнутий. Цей малюночок виглядає просто суперово. Всі лінії максимально зосереджені на малюнку. І ця краса за невеликі кошти з нашою безкоштовною доставкою буде у вас.